Що, скажіть мені, будь ласка, у сучасної людини може викликати почуття дискомфорту? Відсутність internet. А коли така прикрість трапляється вдома чи на роботі, ну, для багатьох це взагалі на рівні катастрофи. Тому сьогодні ми хочемо розповісти вам про один такий пристрій, який от максимально дозволить вам позбутися такої прикрості. Хоча з першого погляду, здавалось би, які проблеми? Ставиш собі перший ліпший роутер, і якщо його потужності не вистачає на всю вашу квартиру чи офіс, міняєш на сильніший. І так мало. Купуємо ще дорожчий, ще сильніший, аж поки не виявляємо, що якийсь хитрий віддалений закуток за парочкою несучих бетонних стін ми таким чином не прошибемо нічим. Тому давайте роутера таки чіпати не будемо, а знайдемо йому достойного помічника. Ми вам про ці пристрої вже якось розповідали. Компанія TP-Link досить давно освоїла їх виробництво. І отакі от точки доступу з'являються з-під її пера регулярно. Суть в чому? Десь там, за кутку чи просто в силу далекої відстані втрачається сигнал від роутера, а давайте десь на краю його іще стабільного сигналу прямо в розетку включимо отакий ось девайс. Зараз це у нас універсальний підсилювач бездротового сигналу, репітер, з отакою довгенькою назвою. Діє він так. Приймаючи існуючий сигнал Wi-Fi мережі, він на її основі створює іще одну точно таку ж, з новим ареалом дії, тим самим продовжуючи відстань роботи існуючої мережі і покриваючи нею новий простір. При цьому він зберігає усі її вихідні дані, і назву, і пароль, який вам не доведеться знову вводити, і усі решту налаштувань. Себто мережа повністю дублюється. Ваш пристрій, знаходячись в internet, різниці між ними навіть не помітить. Для нього ця додаткова субмережа точно така, що і типу основна від роутера. Налаштувати ж сам підсилювач простіше простого. Натисли кнопку WPS на роутері, потім оцю велику на підсилювачі. І за зміною мигання індикатора побачите, що все запрацювало. Найголовніше ж, що цей репітер дозволяє вам підвищити швидкість internet на дальніх підступах. Оця модель 850 підтримує швидкість до 300 мегабіт за секунду. До речі, оцей інформативний індикатор покаже вам швидкість інету в конкретній точці і дозволить вибрати оптимальне розташування. А ось іще одна модель репітера від TP-Link. Це новіше покоління модель RE200. Працює він точно так само, але його фішка – він дводіапазонний. Тобто, якщо ви користуєтесь обома діапазонами сучасного роутера на 2,4 та 5 ГГц, даний репітер посилить і подовжить обидві ці ваші мережі. Одну налаштовуєте так само просто, як і на 850 моделі. Для іншої треба зайти в меню репітера через, скажімо, веб-інтерфейс. Ну а нова модель – це, само собою, і новий рівень підтримуваної швидкості, уже до 750 мегабіт за секунду. Головне, запам'ятайте, всі налаштування підсилювачів ви проводите один єдиний раз.
Потім переміщуйте його скільки завгодно, він налаштування мереж уже не втратить і повторно нічого не попросить. Ще одна важлива деталь, зверніть увагу. На обох моделях встановлений окремий виразний Ethernet-порт. А це означає, що у отому віддаленому місці ви можете підключитися шнурком, аби забезпечити ще вищий рівень передачі сигналу. Підключіть комп для онлайн-ігор, чи, скажімо, ну, є ж у вас на кухні окремий телевізор, а кухня, само собою, віддалена від вітальні, в якій стоїть роутер. О, кращого варіанту, аби забезпечити йому належний рівень стабільного сигналу, як на наш погляд, не знайти. Або, скажімо, хочете, аби ваш домашній Wi-Fi добивав тепер на вулицю до дитячого майданчика? О, ну не дріт же ж вам туди з вікна тягнути, правда?